Прозорість органів влади є невід'ємною складовою у формуванні державної політики, адже коли суспільство буде залучене та матиме вплив на процес прийняття певних рішень, встановиться міцний зв'язок та довіра між мешканцями та владою міст.
Це проєкт, який тривав 2 роки. На конкурсній основі одне із 20 міст, це було наше місто, залучене до цього проєкту, назва його «Доступ до публічної інформації». І щоразу, що зустрічі, що семінару викладали дуже професійні тренінги.
Сьогодні, аби отримати якусь інформацію, люди звертаються до інтернету і, відповідно, якщо їх цікавить та чи інша постанова, розпорядження чи наказ, мешканці шукають їх на офіційному сайті міста.
Оскільки наше місто досить продвинуте, я б сказала, що наш сайт на сьогоднішній момент навіть являє собою такий некий портал, того що інформацію, яку має Романтик клуб, він нам надсилає, хоча у них є свій сайт. Баскетбольна ліга має свій сайт, вона теж нам надсилає інформацію. Управління освіти має дуже гарний сайт, але вся ця інформація, як всі дороги ведуть до Риму, так вся інформація стікається на наш сайт.
Також для зручності наших мешканців у приміщенні міськради встановлено інфокіоск. Завдяки такому ноу-хау громада може знайти інформацію про кожного, хто працює у цій установі, прийомні дні та години та у якому кабінеті можна знайти потрібного представника влади.
В рамках цього проєкту «Доступ до публічної інформації» Обухівська міська рада отримала в подарунок інформаційний кіоск. Він являє собою точку доступу до інтернету, але головне його призначення – це забезпечити людям доступ до публічної інформації.
Також у місті працює гаряча телефонна лінія, куди без черги офіційних заяв можна зателефонувати і висловити своє бачення і пропозиції стосовно життєдіяльності громади міста.
Залишити повідомлення, зауваження чи прохання особисто до нашого Обухівського міського голови. І я із рук в руки віддаю це Олександру Миколайовичу, після чого розписується на заступників, хто за що відповідає, і в найкоротші терміни людина, яка звернулася за телефоном гарячої лінії 532 32, отримує відповідь.
Хочете бути озброєні свіжою інформацією, цікавтеся нею, адже проінформованість підніме вас на щабель вище наряду з тими, хто живе одними чутками. Олена Сухонда, Андрій Пугач, студія «Бард».